Урок дванадцятий. Графіки рівномірного руху. Сьогодні на уроці дізнаємося, як побудувати графіки залежності шляху та швидкості від часу для рівномірного руху тіла. Вивчимо, про що можна дізнатися за графіками шляху та часу. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Спортсмен, велосипед якого має спідометр, рухається по трасі. Швидкість руху, яку показує спідометр у будь-який момент часу, дорівнює п'ять метрів за секунду. Як описати рух цього спортсмена і взагалі будь-якого тіла за допомогою графіків? Давайте дізнаємося про це сьогодні на уроці. Побудуємо графік залежності шляху, який долає велосипедист від часу спостереження. Графік шляху. Поняття графік уперше з'явилося у науці в сімнадцятому столітті завдяки французькому філософу та математику Рене Декарту. Сьогодні жодне наукове дослідження, жоден технічний проект не обходяться без графіків. За допомогою графіків демонструють і зміну температури повітря, і зростання цін на біржі, і залежність швидкості від часу, і багато іншого. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних значень часу руху спортсмена та шляху, який він долає за цей час. Велосипедист рухається рівномірно, прямолінійно. За будь-які рівні інтервали часу він долає однаковий шлях. Як ви бачите на малюнку, кожні дві секунди велосипедист проїжджав по десять метрів. Зрозуміло, що в момент початку спостереження Т нуль шлях теж дорівнює нулю, Л нуль. За час Т дорівнює дві секунди велосипедист подолає відстань десять метрів. L дорівнює V помножити на T. п'ять метрів за секунду помножити на дві секунди дорівнює десять метрів. Міркуючи аналогічно, отримаємо таку таблицю. Час, шлях нуль секунд нуль метрів, дві секунди десять метрів, чотири секунди двадцять метрів і так далі.
Другий крок. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху велосипедиста в секундах. На вертикальній осі, осі ординат, відкладемо шлях у метрах. Третій крок. Побудуємо точки з координатами нуль, нуль, два, десять, чотири, двадцять, шість, тридцять, вісім, сорок, десять, п'ятдесят. Абсциси зазначених точок відповідають часу руху спортсмена, ординати – шляху, який він подолав за цей час. Велосипедист рухається рівномірно, тому шлях, який він долає, можна визначити за формулою L дорівнює V помножити на T. У будь-який момент часу V дорівнює п'ять метрів за секунду. Тому можна записати L дорівнює п'ять T, де час t задано в секундах. Рівність L дорівнює п'ять T – рівняння залежності шляху, який долає велосипедист, від часу спостереження. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахилений під певним кутом до осі часу. Тому для побудови графіка шляху достатньо знайти шлях L для двох значень часу t і через отримані дві точки провести відрізок прямої. Графік шляху дає багато корисної інформації. За графіком шляху можна дізнатися про характер руху тіла, порівняти швидкості руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Тим крутіше графік піднімається догори по відношенню до осі часу. Графік синій – тіло рухалося повільніше, графік червоний – тіло рухалося швидше. За графіком шляху можна визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. За першу годину руху тіло подолало шлях двадцять кілометрів. На графіку одна година – шлях двадцять кілометрів. За наступні дві години ще десять кілометрів. За наступний час дві години тіло подолало ще десять кілометрів від двадцяти до тридцяти, десять кілометрів. А останню годину тіло не рухалось, бо шлях дорівнює нуль кілометрів. Остання година з третьої по четверту, шлях як був тридцять кілометрів, так тридцять кілометрів і залишився. Тіло не рухалось.
Повернемося до велосипедиста, який рухається рівномірно зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Побудуємо графік залежності швидкості руху спортсмена від часу спостереження. Такий графік називається графік швидкості руху. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Заповнимо таблицю відповідних моментів часу руху спортсмена та швидкості руху В, яку він мав у ці моменти часу. Спортсмен рухався рівномірно, тому швидкість його руху залишалася незмінною. Час змінювався, швидкість залишалася незмінною п'ять метрів за секунду. На осі абсцис відкладемо час руху в секундах. На осі ординат швидкість руху в метрах за секунду. Побудуємо точки, які мають координати нуль, п'ять, два, п'ять, чотири, п'ять, шість, п'ять, вісім, п'ять, десять, п'ять. Абсциси позначених точок відповідають часу руху спортсмена, ординати – швидкості його руху. З'єднаємо точки лінією. Отриманий відрізок прямої – це графік швидкості руху велосипедиста. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – відрізок прямої паралельної осі часу, як ви бачите на малюнку. Розглянемо графік швидкості руху деякого тіла і дізнаємося про його рух якнайбільше. Протягом інтервалу часу від нуля до п'яти секунд і протягом інтервалу часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Тіло рухалося рівномірно, оскільки графік швидкості руху відрізки прямих, які паралельні вісі часу. Від нуля до п'яти секунд тіло рухалося із швидкістю три метри за секунду, від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло мало швидкість дев'ять метрів за секунду. Швидкість руху тіла протягом останніх десяти секунд спостереження більша, ніж протягом перших п'яти секунд, оскільки друга ділянка графіка розташована далі від осі часу, ніж перша ділянка.
Можна визначити шлях L, який подолало тіло. Наприклад, за інтервал часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло подолало шлях дев'яносто метрів. Цей шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. десять помножити на дев'ять дорівнює дев'яносто. L дорівнює дев'яносто метрів. Зверніть увагу, для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Розв'яжіть цікаву вправу. Ягуар, наздоганяючи здобич, може короткий час рухатися зі швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду. Побудуйте графік швидкості руху ягуара за п'ять секунд спостереження. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Ще одна цікава вправа. Придумайте графічну задачу на рух із життя ваших улюблених героїв мультфільмів. Розв'яжіть її та оформіть на окремому аркуші. Домашнє завдання. Прочитайте параграф десятий, це сторінки шістдесят чотири сімдесят вашого підручника. Розв'яжіть вправу десять, задачу два. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!